Всіх вітаю! Продовжуємо нашу гру No Man's Sky. Я вже зробив собі ось такий одяг. Ну, відкрив я всі експедиції, які я пропустив. І є чудова програма в інтернеті, Editor, Save Editor, ну, яка редагує. Там можна все, майже все повідкривати. Я все не відкривав, я тільки відкрив одяг, ось такий посох, який в мене в руці, кораблі я повідкривав, це все нагороди. Бо якщо ви пропустили експедиції, то вам прийдеться, ну, кожного місяця проходити заново всі експедиції. Я, в принципі, і так буду грати в інші експедиції, якщо не закину гру. А так хотілося просто ось такий одяг і не чекати. Якщо ви пропустили, просто не чекаєте, а відкриваєте це все за допомогою програми. Я відео, ну, не буду відео показувати, що це за програма. Ви можете в інтернеті пошукати, в Ютубі цього, як кажуть, добра вже хватає, хлопці назнімали. Можна і на англомовному, і на нашій мові там знайти, на різній, коротше кажучи, мові, і відкрити ось такий одяг. Потім, коли ви відкриєте це все, у вас буде доступ забрати це все. Ось, получить вознаграждення за експедицію. І тут ви забираєте все, що вам там одяг, все. І навіть у мене тут зараз уже не показує, а тут показувати буде, що вознаграждення за експедицію, там за Twitch, ну, коротше, всякі нагороди. Ви можете їх повністю відкрити. Зовнішність потім ви можете поміняти. До речі, посох, кстати, нормальний такий, він б'є 8670, я його там, ну, деякі речі тут попідкидував. А так він по стандарту він лупить нормально. І плюс ви можете бути невидимим, ось дивіться, права кнопка миші. Я невидимий, мене не бачать. <clears throat> Це дуже реально класно. Ну, закінчиться. Це ненадовго невидимість. Через деякий час закінчується. Так, зовнішність. Тут ми можемо бум-бум-бум-бум. Все, що вам захотілося. Ну, бачите, в мене даже деякі в мене не відкриті. Голову можемо поміняти. Ось таке я відкрив. Ну, це я ще раніше відкрив. Ще до той програмки. Так, що тут ще? Ось такий шолом. Всякі цікаві шоломи. Ну, це вже ви бачили. Так. Броня. Я таку поставив, можна іншу броню. Колір можна змінювати. Перчатки тут, рукавички. Можна отакі рукавички. Торс можна ось такий зробити, типу як робот. Броня теж.
Броню можна зовсім убрати, а можна залишити так, як вона там була. Так, зараз я переключу ось так. Перчатки ми зробимо ось так. Ноги ми зробимо ось так. І наші ботинки ось так. Бачите, можна ласти зробити, типа плавати під водою, можна ось тако. Так. Рюкзачок. Рюкзачки різні можна. Це колір. Це колір ваших вогнів, бачите, він міняється. Це теж в нагородах є. Він різного кольору є. Ось такий колір, такий колір. Так, що тут ще в нас є? Можна отакі накидки собі поставити. І буде у вас накидка. Так, що там? Ось такий рюкзак. Ну, це самий перший рюкзак, ось другий рюкзак, третій. Давайте колір я зміню, щоб вам, можливо, було більш видніше. Ось такий, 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 ось такий мені подобається дуже. Є ще такий в стилі жука. І ось такий. Так, поки що я не буду це зберігати. Залишу так, як є. Так, продовжимо. Хотів би ще показати кораблі. Ось такий корабль у нас є. Навіть я покажу по-іншому. Через фоторежим. Ось такий корабль. Це все нагороди. Нагороди за експедиції. Непоганий такий корабль. Так, ще покажу, який корабль у нас є. А, ну і ось тут я покажу через таб. Ось як він виглядає. Коліщам крутите, коліщам колесиком на мишки. І можна крутити ось так його корабль. Так, S-клас. Ну, вже я його трохи прокачав, позакидував тут деякі. Так, що там у нас далі є?
Тут ще мультитули повипадали, но вони щось мені, вони забагувалися, не знаю чого, вони мене отакі поробилися. Вони повинні бути іншими, не знаю чому. Ти його береш і мультитул якийсь. Ось цей посох і ось цей скіпетр Атлас, з яким я бігав. Так, що я ще хотів показати? Які ще літаки? Які наші самольоти, літаки, кажу, кораблі. Ось такий корабель. У мене червоного кольору, а це ось, ну, ви зрозуміли, я думаю. Це чорного кольору. Зараз я покажу тут, як він виглядає. Ось він. С-класа, желізний стерв'ятник. Чорне, зелене і коричневе, там щось таке. Ну, теж непоганий корабель, його треба буде прокачати, не до кінця прокачаний. Так, ще які нагороди. Ось такий корабель. Тоже С-класа, я його даже навіть ще не прокачав. Ось такий. Ну що, непоганий, в принципі, теж. Так, покажу. Це вже я показував, цей теж, я, кажеться, показував. Ось цей, це золотий вектор. Ось він. Золотий вектор. Ні, ну, непогано. Тоже С-класа. Ззаді ось така вихлопна. Що там ще є? Так, це я показував, ці теж я показував. Ну, так не багато, але нормально. Ось такий. Чимсь схожий на той, на золотий. Це вже А-клас. Ну, вихлопні покажу. Ось такі вихлопні. Вихлопні, кажу, як у машині. <laughs> Двигуни то, не вихлопні. Ну, я вже привик вихлопні. Двигуни. Так, що там у нас ще? Зараз. Ну, я, мабуть, уже всі показав. Ось цей червоний. Цей, що мені один хлопець тут підкинув на аномалії. Я, до речі, зараз знаходжуся на аномалії, там, де квести можна брати, та всі експедиції починати. Можна на своєму цьому починати на грузовому судні, а можна на аномалії починати. Так, що тут у нас ще? Ось такий.
Це вже я знайшов розбитий, я його поремонтував. І я знайшов його А-клас, а прокачав до С-класа. Тобто ви знаходите корабель і за наніти, за оці наніти ви прокачуєте корабель. Тоже виглядає непогано. Це Sentinel. Кораблі Sentinel, тобто ще їх називають вартові. Вартові Sentinel. Так, пум-пум-пум-пум-пум. Що ще я покажу? Ось цей чорненький, це теж вартовий. Ось такий вартовий. Через таб. Ось він, цей зореліт. Зореліт. Тоже непоганий. І теж я його відремонтував. І він був С-класа. Я його не піднімав, я такий і знайшов. Я ось, може, зроблю відео мисливство за цими. За от такими кораблями мисливство. Буду шукати кораблі і буду вам показувати, де вони знаходяться. Тобто, на яких через портал, через моноліт-портал ми будемо передвигатися і знаходити схожі от такі <clears throat> кораблі. Ну, я на такому літаю. Мені от такий теж подобається. Зореліт. Тоже. Ну, це не С-класа був, я його підняв. Через наніти я його апнув. І ось такий вже він у мене. Так, можна ще ось так його подивитися через фоторежим. Так, сюди. Куди це я не туди дивлюсь? Ось він. Є. Ну, такий чорненький. Непогано виглядає. Вон якийсь хлопець до мене прийшов. Тут можна і разом грати, експедиції проходити. Можна завдання виконувати. Щоденні завдання. Ось тут є, бачите, ось тут хлопці є різного. З різних країн грають. Є грають на ПК, є грають на Xbox, на PlayStation, це все на ПК. А є буває на PlayStation, Xbox. Так, не будемо повторятися. Так, ось що тут у нас є? Ртуть, це саме, що потрібно. За це ви от купляєте ці всякі нагородження. Так, це все. Так, що це юніти зароблять? Ну, юніти нам не треба, наніти не треба, в принципі, я знаю, як їх добувати. Мені там даже простіше, чим. Хоча, якщо хтось просто хоче подивитися, що це за місії, ви просто. Якщо вам даже і не потрібні ці юніти, там рідкий врожай, без там связь, шипучий рій, ви нажимаєте і йдете робити. Ну, ртуті в мене і в самого, бачите, небагато, 2700.
І тут за ртуть можна купити все. У мене вже все відкрите. А ви просто за ртуть потім відкриваєте. От бачите, тут скільки. О, є те, що тисяча. А, доступно фейверки би. Так. Начебто я все показав, да? Тепер я ще хочу, може, грузовий корабель показати, чи може я там уже все там подивився. Не пам'ятаю. А, до речі, хотів сказати, що удочку я собі вже зробив, ось вона встановлюється, це я її зняв, цю технологію. Ось така удочка. Дивіться, я ложу на посох цей, кладу. І вона <clears throat> стає удочкою, бачите? Оце цей посох удочкою стає. А якщо я його заберу, можна розібрати, а можна X, X і сохранити. І я зберігаю. І знову мультитул стає посохом. Тобто можна вудочку робити і йти ловити рибу. Зараз проходить експедиція. Я її, до речі, заново почав. Я її був пройшов. Потім я перезайшов. Ну, коротше, я сейви ці стер, і у мене було сохраненки, там, де я не пройшов, і я вернувся назад і це. А удочка в мене залишилася. Це нагорода. До речі, оце та удочка, ото та технологія ось ця. Ви отримуєте комплект снасті потеряного рибака. І потім ви там ще одяг деякий отримуєте. Експедицію починати ось тут. Термінал експедиції. Коли ви починаєте, ось о, експедиція 15 водолії, ви починаєте і бачите, продовжити експедицію. Тобто я почав її заново, хоча я її пройшов. Хотів відео записувати, але на той час у мене щось було. Програма OBS щось глючила, і тому не записалося відео, те, що я пройшов цю експедицію. Так, і як ви починаєте, то бажано сюди загрузити. Бачите, я вже нічого не можу загрузити, але потрібно сюди загружати якісь ресурси, якісь технології, що вам знадобляться в експедиції. Ось бачите, перша фаза плани. Так, і нагороди пишуться фаза 2, фаза 3, фаза 4. Бо ви можете збереження зробити. Последня точка восстановления. А потім ці всі збереження, вони там є в одній папці. Ви можете. Так, а мені хтось щось скинув, чи що?
Таке відчуття мені, наче хтось щось скинув. Да, DELAWAR перекинули сіль 450 штук. Наша мені ця сіль? Тобто є папка, там, де ваші збереження цієї гри. Ви їх скидуєте, ви спочатку робите останню точку відновлення. Ось остання точка, не загрузка автосохранення, остання точка. Як її зробити? Ви, наприклад, ось сюди зайшли, сіли ось на корабль, потім з корабля вийшли, бачите, створюється точка відновлення. Точка відновлення збережена. І після цього ви виходите з гри і сохраненки перекидуєте в іншу папку. Ну, я думаю, хто розбирається, той знає. Перекидуєте в іншу папку, воно лежить, і починаєте експедицію. <clears throat> Якщо ви щось неправильно зробите, біжите там туди, ну, я вам показував. Починаєте експедицію, і потім, якщо вам щось не подобається, ви можете заново почати експедицію. Я вже її пройшов, може запишу цю експедицію Водолей. Я б сказав, ну там рибу ловити і все, в принципі. Може цікаво, може не цікаво. Я, в принципі, і так можу полетіти на якусь планету там, де вода є. Дуже багато води. <laughs> Озера, річки, моря, океани. І ловити рибу. Ловити рибу на от такі снасті. Ось снасті. Висяща сфера, біонічна приманка, тіньова приманка, магнітна приманка і остра рибна кашиця. Ну це поки що. А, і подождіть, повинен ще ось це. І мучні черви. Надо буде. Ну, в принципі, можна буде показати, як це все робиться, як це ловиться. Потім, коли є удочка. Так, куди там воно кладеться? Ось сюди кладеться удочка не встановлена. Бачите, там, якщо удочка встановлена, там можна снасті ставити і потім ловити рибу. Ну, хто полюбляє рибу ловити, то ця експедиція якраз для вас. А, я ще хотів показати, що в грузовому там інші експедиції зараз. Зараз ми дійдемо. Бачите, в мене вогні червоні горять, коли літаю. Зараз я переміщусь на грузовий корабль, покажу.
Де він там? Мої бази, ваші бази. Black Warp, DELAWAR, телепорт. Ось це телепорт у мене. Це дві бази у мене підводні. Можна буде, до речі, на них переміститися і рибу половити. Так, ну ми сюди. На грузовий корабль. Я його називаю грузовим, а це піратський, коротше, здоровий корабль, який я собі відвоював. Так. Тут ми є. Тут, до речі, я вже поставив. Зараз покажу, що це я поставив. Відсік прораба і відсік научного спеціаліста. Це відсік прораба, цей прораб, він там всякі технології розрабатує. Потім що там. І ось такий научний співробітник. Так. Підемо подивимося. Що, до речі, тут ще й нагорода там. Ну, зараз я покажу, в принципі. Щас варп. Управління флотом. Покажу флот, який у мене з'явився. Деякі. Нагорода теж ось такі кораблі. Є корабль Нормандія. Ось такий корабль. Це дається як нагорода. Ви його додаєте до себе в свою ескадрилью або в свою флотилію. Левіафан, бачите, ось такий корабль вам додається. Це нагороди за експедиції. Їх, до речі, теж можна знаходити. Треба буде пошукати. І можна додати до себе, ну, як своя, як кажуть, флот ескадрилія. Так, а це що в нас корабль проклятих, бачите? Ну, це вже я сам додавав деякі, що це піратський є мініс, це я додавав. Оце він, каже, це був у мене, потім ось цей теж був. Надо буде їх позвільняти, бо тут їх можна і звільнити. Де тут ось? Телепортировать, сразу телепортироваться на фрегат или уволиться. <clears throat> Сюди я не можу, бачите, сюди я не можу телепортуватися. Туди я можу телепортуватися. Ну, поки що не про це. Експедиції хотів показати. А, там ще є управління флотом, є ескадрилья. Тобто ці ячейки ви за наніти відкриваєте, ячейки, бачите, я такого хлопця наняв. Надо буде шукати клас S. Ну, типу самі вищі S-класа, і сюди їх понанімати. Поки що хай буде цей, а там побачимо. Так, пу-пу-пу-пу-пу, запуск двигателя це не то. Ось, о, покращити грузове. Покращити, добавить. І це, напевно, не те, да? Да, і це не то. До цього дядька, а точно, до цього дядька підходимо. І тут експедиції у нас. Посмотреть доступні експедиції. І тут, бачите, тут другі вже експедиції. Останній шанс, марш, видіння, битва.
Можлива перемога. Исследовательский полет, бойове патрулювання, збалансована експедиція, бойове патрулювання, збалансована експедиція. Тобто ви можете почати експедицію, получається, на цьому, <clears throat> на вашому великому цьому кораблі. Як він виглядає, зараз покажу. Ось так він виглядає. Здоровий корабль. Ну, ви, в принципі, може, бачили, я показував в попередніх відео. Так, і пум-пум-пум-пум. Які ще нагороди дають? Нагороди за експедиції. Я сюди їх виклав, поки що не користуюся ними. Ні, не сюди, брешу. Ось сюди. Ці нагороди виклав, яйця, бачите? А, і фейверки теж, це ж нагороди теж за експедиції. І всякі яйця, да? І яйце робостража, яйцо конструктора, яйцо питомця, яйцо кого там. Ну, коротше, це ще невідомо, які це бібі, генетичний ліхія, гризущий бігун, портативна зборочна капсула, гібридні генетичні останки, алчущий червь, біологічний уж. Це я вже не знаю, що це таке по-англійськи там написано. Ну, в принципі, понятно. Ну, а так далі можна літати по планетах і шукати щось цікаве. Або кораблі, або якісь місії виконувати. Місії, до речі, ось тут. Ось і побочні місії, основні місії, які я ще до кінця не пройшов. І ось планети вивчати, літати, планети вивчати. До речі, на грузовому дуже прикольно, коли ви прилетіли в якусь систему, ви підходите ось до цієї споруди. Зараз я покажу, де вона будується. Десь тут, да? А, ось отсек сканірування. Ось це сканірування, отсек, активувати. Ви робите активацію, і він сканірує повністю всі планети. І ви вже бачите, що на цих планетах там мідь, сіль, золото, мідь, тут що уран, гамма-корінь, древні кості, активована мідь. І ви дивитесь, і вам вже можна летіти на ту планету. Ні, непогано, коли у вас є здоровий корабль. Ну і тут у нас кораблі ці здорові. Маленькі зоряні кораблі, на яких ми літаємо. Мені оцей подобається корабль. Я дуже, дуже часто бачу на таких кораблях, багато хто вже літає, то вирішив, треба і собі такого зробити.
Ну, аномалію як викликати, ось оця аномалія. Якщо ви її хочете перевибрати, берете ось так. Ага, бачите, червоним світиться, то треба відлетіти і в іншому місці її зробити, так? Щас я попробую. О, зелененьким світиться, все, погнали. І повертаємося аномалію. Там, де ці всі експедиції проходять. Ну і, до речі, тут можна зустріти гравців на аномалії. У <clears throat> мене ж зараз онлайн... Мультиплеєр у мене включений. Ви можете як онлайн грати, а можете як не онлайн. Як сказати? Щас я вам покажу, в принципі. Щас я прилетів. Вон там видно гравців. А це що таке? Ніфіга себе. Звездольот. Що це за кругляшка? Нічого собі, зоряний літачок. Вон хлопець теж, бачите, з посохом у нього. Такий самий, чи тільки трошки другий. <clears throat> Так само одітий, бачите. Це вже гравці, бачите, їх видно. Ось цей бігає. На комп'ютері грає. Цей собі сидить. А якщо ви не хочете. О, цей, кстати, на Xbox грає, бачите, значок Xbox. Грає на Xbox хлопець. Так, і, до речі, можна грати з людьми, хто на Xbox, на PlayStation разом, да. Я зараз граю на Xbox Game Pass підписка на PC, на комп'ютері. <clears throat> На місяць мені безкоштовно дали, і я граю. Так, я не знаю, буду продовжувати, не буду, побачимо. І, до речі, знайшов шлях, як перенести. Є одна програмка цікава. Цілий день над нею махався, шукав, як перенести. Якщо я куплю собі гру в Steam або в Epic Game, ну, Epic Game я точно не знаю, а про Steam я точно знаю, що можна сейви перенести, тобто сохраненки можна перенести на Steam. Там не дуже важко переносити. І от ви граєте, граєте, у вас в Game Pass підписка закінчилася, Game Pass Xbox на ПК, і ви хочете перенести це все в Steam, то ви сразу там цією програмкою переносите, і треба буде, мабуть, записати це відео. Ну, якщо я буду купляти гру, оцю гру в Steam, то я перенесу. До речі, коли у вас в Game Pass закінчиться підписка, сейви так само можуть, кажуть, заблокуватися, і ви поки типа не продовжите підписку, то ви оці сохраненки типа не перенесете. Не знаю, чи це правда, чи неправда. Надо буде перевірити, до речі. У мене 19 числа підписка закінчиться. Надо ще інші ігри попробувати, там ще дуже багато інших ігор. Хоча я всі, всі не вспію переграти. Так, ну, в принципі, я все розказав. Інше відео слідуюче буде, я думаю, либо ми будемо за вартовими Sentinel мисливство робити, тобто шукати кораблі.
Або, я не знаю, може, ті яйця пооткриваю, да подивлюся, що там за істоти будуть. Ну, типа наші питомці. Побачимо. Добре, всім дякую, що дивились. Дякую за підтримку, дякую за коментарі, за лайки, за підписки і до нових зустрічей.